Театр починається з кнопки плей на твоєму смартфоні, і ти обираєш найзручніший час, коли розпочнеться вистава. Сьогодні на аудіо сцені театру Лесі подкаст перформанс Садити яблуну за п'єсою Ірини Гарець у режисурі Василя Колісника. A a play grant from Philip Arnold Center for International Theatre Development. Приємного прослуховування. Карликові породи яблунь. Вони займають менше місця і підходять під мій зріст. Навесні квітнуть і пахнуть. Я зможу підходити і нюхати, не користуючись драбиною, а восени збирати солодкі плоди. Джерела в інтернеті говорять, що плоди будуть вже на третій рік від посадки саджанців. Я почекаю. Головне домовитись із сусідом у нього трактор, а в нас занедбана заросла земля. Ми нещодавно купили будинок у селі зі землею. Усі сили кинули на ремонт хати і не чіпали землю довго вирішували, що ж тут буде рости? Відстань між деревами повинна бути три метри, глибина посадкової ями 70 сантиметрів. Уявляєш? каже чоловік, вони просто діти, які грають у війну. Стоїмо собі спокійно, зоряна ніч, раптом чуємо сирени, повітряна тривога. Дрони, дрони! кричать чоловіки і починають гасати на машині по цілому селі. Я кажу люди, то зірки, то мерехтіння зірок. Дрони, дрони, вони рухаються, заперечують пацани. Знайшов їм статтю у Вікіпедії про мерехтіння зірок, скинув у загальний чат територіальної оборони. Дивися, що пишуть тепер. Він сміється і протягує мені телефон з відкритим чатом у Вайбері, де чоловіки з територіальної оборони дізнаються про свій час чергування, свою команду і діляться новинами. Насправді я соромлюся підійти до сусіда і просто так запитати, ви зураєте нам землю? Звісно, за гроші. Ті, хто нам продавали хату, колишні господарі казали, що ви завжди допомагали. Допоможіть нам. Навіть коли з трирічною онукою проходила повсю його хату і побачила його і його трактор, не наважилася, тільки привіталася. У цьому селі таке ніжне вітання один до одного: діти кажуть, замість вітаю, або добрий день, щастя, здоров'я. Дорослі додають дай Бог здоров'я. Я поки кажу добрий день або добрий вечір, але я навчуся. Йдемо ми з моєю варюлькою, побачили сусіда, привіталися і зустріли черв'яка довгий, товстий повз через дорогу. Маленька вирішила, що йому загрожує небезпека, бо їздять машини, і ми майже годину спостерігали, як черв'як поволі скорочувався, пересувався і просили машини його об'їжджати. Так черв'як дістався з протилежного боку дороги і заліз під листя. Варя задоволено пішла гуляти зі мною далі. Вона дуже розумна на свій вік і може розказувати дивні речі. Де твоя мама? питає вона мене. Померла, відповідаю. А хто ж тебе буде обіймати і жаліти? А потім заявила, що пам'ятає, як це бути мертвою. Я, каже, була мертвою, не могла рухати ніжками і ручками, і не бачила нічого. Не плачу, сліз немає, тільки люта злість. Уява малює картинку, що в багатоповерховий будинок моїх дітей летить касетна бомба і вбиває мого зятя. Доньку, мою варю і мого маленького орчика, якому немає ще й року. Верхній шар ґрунту відкидайте окремо, потім землю змішайте з торфом і перегноєм, додайте в суміш суперфосфату і деревної золи. Всередину ямки вбийте кілок, додайте ґрунту суміш, а потім додайте землі з верхнього шару. У центрі ямки розмістіть саджанець і розправте коріння. Дуже важливо, щоб коріння не торкалося добрив, воно може опекти ніжне коріння дерева. А ще, каже чоловік, дійшли до моїх бійців чутки, що висадився російський десант. Знову збудження, плани, як будуть його знешкоджувати. Потім прийшло усвідомлення, що в них навіть рушниць немає. Тоді почали обдумувати, що ж робити, я запропонував взяти вила і поставити держак на землю гостріями догори. Нехай сраками насаджуються. Я поїду до вас на танку, каже мій дядя з Москви. Ви фашисти і нацисти, вас треба знешкодити. Так, мій дядя Саша, жінки у пологовому будинку в Маріуполі з немовлятами – це головний ваш ворог. Ви знищили осередок фашизму і нацизму у нашій країні. І бабусі, які сидять по підвалах в Охтирці, і маленькі діти, яких ви вбили, і люди з інвалідністю, які не мають доступу до ліків. Не плачу. Кажуть Легше, коли сльози течуть навіть корисно. У нас спокійний регіон. У нас періодично лунають сирени, але поки не бомбили. Я навіть відчуваю провину, що мою сестру в Харкові бомблять, в Києві рідних людей бомблять. Намагаюся не думати про багато місць, де люди на межі гуманітарної катастрофи, без води, їжі, ліків, де від зневоднення помирають діти. Майже кожен день я приймаю біженців. Втомлених з наляканими очима, один п'ятирічний хлопчик попросив увімкнути мультфільм. Сидів спокійно, дивився. Раптом в мультфільмі прозвучала музика, схожа на сирену. Дитина підхопилася і залізла під ліжко. Мама. жалібно плакав він. Потім таких дітей, дорослих, було багато. У мене не встигає висихати постіль. В мене не закінчується процес приготування їжі. У мене закінчуються внутрішні ресурси. Втома. А я не плачу. Немає сліз. Після посадки в ґрунт навколо саджанців притоптують. На відстані пів метра від стовбура насипають валик заввишки 15 сантиметрів, в утворений майданчик виливають 25-30 літрів води. Соромно зізнатися, але в перший день війни на мене напав понос і сильно нудило. Я думала, що чимось отруїлася, думала, якщо прилетить в будинок бомба, то як я не естетично помру зі спущеними штанами на унітазі смішна смерть. Дні проходять як роки. Здається, що мирне життя це щось далеке і недосяжне, але в мене є запас терпіння і злості. І ще є запас таблеток, які мені життєво необхідні. Якщо вони закінчаться, то я нелегко помру за три місяці. В інтернеті пишуть, що врешті-решт засну, хоч висплюся. Мені не хочеться створювати проблеми моїм рідним, щоб вони нервували. Не хочеться бути слабкою ланкою, тягарем, якщо наше місто оточить. Не знаю, як люди з моїм діагнозом і без таблеток в оточенні. Потерпіть, Любі, потерпіть, ми переможемо. Намагаюся не думати про тих, кому потрібен інсулін. У них гірша ситуація, ніж у мене, у них немає трьох місяців. Оскільки коренева система у цієї форми яблунь поверхнева сьогодні теж понос і нудить, щойно пішла, вирвала. Так, що там з яблунями? Ага, треба не допускати, щоб коріння пересихало. Постійний полив і мульчування. Треба зафіксувати все в текст. Він буде свідком, коли я забуду. А мій племінник в Москві, п'ятирічний Андрюша. Залишився з нянею, знайшов портрет Путіна, взяв ножиці, порізав його на дрібні шматочки і сказав: Щоб ти здох. Няня налякалася, насварила батьків. Попередила, щоб він в садочку такого не робив. У ці дні люті і ненависті є потреба в любові і людяності. Моя молодша донька вагітна і дуже налякана ситуацією. Коли вона мені подзвонила, що повітряна тривога, а вона на вулиці і не знає, де заховатися, в мене почали дрижати руки і ноги. Але нічого, нічого, повторюю я собі постійно. Нічого, треба просто почекати, поборотися і потерпіти біль. Це як народжувати. Потім дивишся на дитинку і думаєш, яка я молодець, я впоралася. Ми впораємося. Хочеться врівноважити лють любов'ю і ніжністю. Моя вагітна Даша забрала з притулку маленьку дворнягу булку. Булка розважає мою дитину і знімає трохи тривожності, а в нас з чоловіком з'явилася друга собака-білка. Ми сповнені любові до малечі, хоча вона виглядає, чесно кажучи, як маленький кажанчик. І головне, ці колишні безпритульні булка і білка сповнені любові до нас. Потрібна рівновага. Непомітно минає час. Місяці перетворюються в дні, дні в години, години в хвилини, секунди відмінили. Попри весну, літо і осінь, Всередині мене 24 лютого, сьогодні 256 лютого. Я навчилася плакати наново, але дуже рідко це роблю. Психологи кажуть, що не треба думати постійно про те, коли закінчиться війна, треба намагатися повноцінно жити. Ми намагаємося, ми чекаємо. Війна закінчиться, і тоді, тоді я буду горювати за померлими. Обіймати живих і відбудовувати свою країну. Мрію, що людям, які підтримують армію Путіна, буде соромно жити і соромно помирати. Соромно буде й тим, хто займав нейтральну позицію, бо час розставить все на свої полички, розкриє злочини, покарає винних. Моя бабуся наполовину татарка мала успадкувати величезний яблуневий сад. Від своїх татарських бабусі й дідуся, але не змогла. По-перше, радянська влада відібрала яблуневий сад і знищила дерева, по друге, навіть якщо б вона встигла успадкувати, то їй би не дозволили вчитися будь-де, набувати професію і заробляти собі на життя. Я думаю, може, це я винна, що почалася війна. Може, мої думки про новий яблуневий сад були считані абсолютним злом, мордором, якому не до смаку все, що любить, творить, породжує, яке віками знищує те, що може радувати і дарувати життя. На 256 лютого, попри війну, постійні повітряні тривоги, бомбардування, відсутність світла і інтернету. В мене є садочок зі сотнею маленьких яблуньок. Вони чекають на свою весну і перемогу. Коли яблука наливаються, подбайте про опори для обтяжених плодами гілок. Роль виконувала Анастасія Перець. Поаплодувати акторам можна на нашому патреоні, підписавшись на зручний для вас рівень або розказавши про нас своїм друзям у соцмережах. Почуємося у наступному епізоді.